Друзі, вітаю! Сьогодні 20 липня, з вами Валерій Клочок. Хоча субота, але традиційно підбиваю підсумки інформаційного дня і про найголовніше за останню добу, що сталося, що я хотів би вам повідомити. Новин небагато, але вони важливі. Тому підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. І розпочну з новин на Росії. Там була вибухова ніч. У Ростовській області були прольоти в районі військового аеродрому Міллерово, але там дісталося і нафтобазі. Уточнених даних поки що по цьому прильоту немає. Пишуть, що більше 10 українських БПЛА туди долетіло. Чиї вони були, чи ГУРу, чи СБУ, вам не скажу. Чому я на цьому так акцентую? Тому що, як правило, ці дві у нас структури змагаються між собою, хто більше вдарив, чи то по Криму, чи по Ростовській області, чи по якійсь іншій, але в будь-якому випадку це в одну копілку, і таку конкуренцію я вітаю. І також є так інформація із Ростовської області, взагалі з півдня Росії, про те, що там системні відключення електроенергії, і сьогодні у Краснодарі пройшли акції протесту. Дуже серйозні, там перекривали вулиці, втрутилася поліція, світла в них нема кілька тижнів поспіль, і пишуть про те, що на Ростовській атомній електростанції могла статися аварія. В Кремлі це заперечують, я з цього приводу робив відео у себе на каналі. Попереднє воно, переходьте, будь ласка, дивіться, ви там зможете дізнатися більше інформації, що ж власне відбувається, є та аварія чи нема. Ну, принаймні в ГУРі поки що її не підтверджують. А тепер до новин, які зараз прямо відбуваються, коли я вам розповідаю, на Близькому Сході. Ізраїль щойно завдав удару по Ємену у відповідь на атаку хуситів. Ізраїль завдавав удару з повітря літаками F-35 разом зі Сполученими Штатами Америки і каже, що їм допомагала і Велика Британія. Про це пише видання Axios. Згідно із повідомленнями, під атакою місто Ходейда, нафтосховище, аеропорт і морський порт. Значить, повідомляється, що винищувачі F-35I Адір ВПС Ізраїлю завдали потужних бомбардувань по Ємену у відповідь на атаку безпілотними літальними апаратами камікадзе хуситів на Тель-Авів. Це був перший прямий удар Ізраїлю по хуситах у Ємені. Конкретно кордону спільного між Ізраїлем та Єменом немає. Це ви точно знаєте. Тому ця вся історія якраз цікава з цього ракурсу. І я дуже хотів би особисто, аби поклали край вихідкам хуситів, які дійсно кошмарять Близький Схід так, що там жити нікому не дають. Але їх, зрозуміло, що підтримує і Іран, і підтримують і росіяни, як би то не давалося дивним. І тепер до Сполучених Штатів Америки. Там відбулося чимало подій, і я розпочну із заяви, яка вчора пролунала від очільника Держдепу США Ентоні Блінкена. Зокрема, держсекретар США Блінкен на безпековому форумі Aspen Security Forum у Колорадо попередив, що Іран протягом тижня-двох здатен виробляти розщеплюваний матеріал, який використовується в ядерній зброї, підкресливши занепокоєння ядерною програмою країни. Ну, сьогодні багато повідомлень є про ядерний арсенал Сполучених Штатів Америки. Оця заява якраз лягає в цю канву, як на мене. Держсекретар у виступі заявив, що через розвал так званої іранської ядерної угоди Тегеран нині прискорено нарощує потенціал цієї технології. Він уточнив, що Іран ще не розробив ядерну зброю. Я також пов'язую цю заяву з виборами, тому що з ядерної програми Сполучені Штати Америки вийшли за ініціативи Трампа, коли той був президентом. І це таки, знаєте, реверанс, пас у бік Трампа, що це саме він призвів до такої ситуації. Ну, заради правди, то так. Я вважаю, що США не варто було розривати ядерну угоду з Іраном, хоча співпраця була з Іраном непроста, але все ж таки діалог зберігався. Стосовно Сполучених Штатів Америки, ще не президент Сполучених Штатів Америки знову, але все ж таки президент 45-й Дональд Трамп провів телефонну розмову з Володимиром Зеленським, і Зеленський запросив його до України. Про це ви також уже знаєте, я робив оглядове відео, але що хотів би додати. Трамп закликав Зеленського не вірити у те, що його перемога може бути вигідна Росії. Про це повідомив речник президента України Нікіфоров. Ви знаєте, друзі, мою оцінку і моє відношення до Трампа, я не буду тут його розкривати, але ще додам. Дуже правильно, що сьогодні президент спілкується із Трампом. Тому що якщо Трамп стане президентом Сполучених Штатів Америки знову, нам потрібно підтримувати все-таки відносини зі США, розраховувати можна на якусь допомогу, для цього треба працювати і працювати вже. З дипломатичної точки зору абсолютно логічні і правильні дії. Хоча я не дуже покладався б на світлий розум Трампа, на його свідоме сприйняття загроз, які сьогодні є в світі. І дійсно треба бути доволі обережним у відносинах зі Сполученими Штатами Америки за часів Трампа. Маю на увазі не покладатися на те, що США нас закидують зброю, грішми і так далі. Це історія точно не про те. Бо, до прикладу, сьогодні кандидат від Трампа у віце-президенти США Джей Ді Венс, ну, вибачайте, кандидат від Трампа, можливо, правильно сказати, кандидат Трампа, <laughs> але, як на мене, кандидат від Трампа, закликав президента Джозефа Байдена піти у відставку. Ну, ви знаєте, що там триває дискусія стосовно заміни Байдена на іншого кандидата через його вік, хворобу і таке інше. Зараз Байден хворіє на ковід. Венс сказав наступне: якщо когнітивні функції Джо Байдена не дозволяють йому балотуватися для переобрання, тоді вони явно не дозволяють йому і залишатися верховним головнокомандувачем. Як може хтось із демократів, які підштовхують його до зняття виборів, щиро стверджувати, що він має далі залишатися президентом, написав Ді Венс. Абсолютно не розділяю таку позицію, тому що одна справа балотуватися, проводити багато зустрічей, виборчу кампанію проводити дуже потужно треба. Інша справа виконувати Посадові функції президента США. Ну, ви скажете, що це майже одне те саме, але ні. По фізичному навантаженню це абсолютно різні речі, друзі. Президент Байден зараз має 3 чи 4-денний робочий тиждень, справляється зі своїми посадовими обов'язками. Машина працює, яку налагодив Байден. А от проводити виборчу кампанію – це дійсно дуже серйозний виклик, тим паче враховуючи те, що йому потім знову 4 роки виконувати обов'язки. Тому заміна і зняття його взагалі, або точніше відхід від виконання обов'язків президента – це різні речі. Республіканці експлуатують цю тему абсолютно правильно в рамках виборчої кампанії, але заява чисто популістська. І далі ще одна цікава новина. Сполучені Штати Америки сьогодні оприлюднили нову розсекречену інформацію про американські запаси ядерної зброї. Вони це зробили не випадково, аби продемонструвати, що у них зброї ядерної більше, ніж будь-у кого, і її більше, ніж у Росії, до прикладу, і Китаю разом взяти, і Північної Кореї. Згідно з цією інформацією, станом на вересень 2023 року, рахуйте, це минула осінь, арсенал ядерних боєголовок США складав 3748 одиниць. Це багато, це більше, ніж дійсно Китай, Росія та Північна Корея разом взяті. Це число засвідчує скорочення запасів на 88% порівняно з максимальною кількістю боєголовок наприкінці 67-го року і на 83% менше в порівнянні з 89-м роком. Це якраз на момент падіння Берлінської стіни. Цю інформацію ви також можете знайти у мене в телеграм-канал. І ще одна новина зі Сполучених Штатів Америки. Дійсно, сьогодні багато інформації зі США. США планують ввести нові санкції через допомогу Китаю Росії. Про це сказав Джейк Салліван. Не знаю, які будуть там санкції, що будуть обмежувати в Китаю. Китай попередив Сполучені Штати Америки, що вони призупиняють з ними співпрацю щодо нерозповсюдження зброї та ядерної зброї в тому числі. Це не дуже хороший сигнал. Відносини між США та Китаєм зараз напружуються, але й справедливо, тому що Китай відверто підтримує Росію в війні проти України і спускати їм з рук цього точно не можна. Такі, друзі, новини на сьогоднішній день, їх дійсно небагато. Інші, які відбулися в Україні, ви, певне, вже читали, не буду загострювати вашу увагу на них. Як на мене, вони є не наскільки актуальними для розуміння загальної картини. Світло, слава Богу, на вихідних відключають менше. Я сподіваюся, що тепер його відключатимуть більше на Росії, а в Україні зовсім перестануть це робити. Ну, принаймні, в це я точно вірю. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео своїм знайомим. Дякую, що дивитеся мій канал, дякую, що підтримуєте мою роботу. Роблю це для вас завжди з великим задоволенням і з любов'ю. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!